Це 17-річний абітурієнт Дмитро Чулюк. Впевненим кроком хлопець прямує до приймальної комісії, щоб подати заяву на вступ до Вінницького національного технічного університету через електронний кабінет. Дмитро прагне навчатися за спеціальністю інженерія програмного забезпечення. Сподівається потрапити на бюджет. Хлопець зізнається, зі спеціальністю довго не вагався.
Мені подобаються всякі ці комп'ютерні штучки, скажімо так. Ну, хочу писати програми, писати коди. Я піду на бек-енд, буду писати саму логіку всяким сайтам, програмам, приложенням.
За 3 дні після початку вступної кампанії для бакалаврів до Вінницького національного технічного університету абітурієнти надіслали понад 2200 заяв. За словами ректора ВНТУ Віктора Біліченка, це на 20% більше, аніж торік. До того ж, майже половина із цих заяв подані з першим або другим пріоритетами.
На сьогодні найбільше подано заяв на менеджмент, друге місце – комп'ютерні науки, потім йде кібербезпека і захист інформації, і третє – це інженерія програмного забезпечення. І хотілося б зазначити, що користуються популярності будівництво і енергетика.
Цьогоріч для вступу на бюджет абітурієнтам потрібно набрати щонайменше 130 конкурсних балів. Для контрактників поріг нижчий – від 100. Тим, хто прагне швидше поповнити ряди студентської спільноти, але не має потрібної кількості балів для вступу на бюджет, у ВНТУ радять діяти наступним чином.
Варто правильно розставити пріоритети для того, щоб ви маєте бал, наприклад, не менше 130, і подаєте на бюджет, і заклад освіти змушений ставити вам відмову. Тому наша рекомендація зразу отаку заяву ставити на контракт і ставити її пріоритет. Тоді ви будете швидше зараховані, все буде добре.
Подати заяву для вступу на бакалаврат абітурієнти можуть до 1 серпня через електронний кабінет. Рейтингові списки будуть сформовані до 6 числа цього ж місяця. Далі ті, хто претендують на бюджет, матимуть час до 18 години 9 серпня, щоб підтвердити намір навчатися. Тоді як зарахування контрактників завершиться аж 30 серпня. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.